Пора осіння, шурхіт падолисту, покрови час. Ще у старі віки твою покрову, матінко пречиста, за щит собі обрали козаки. Коли ставало військо їх до бою, над козаками був не тільки стяг, твій образ був у кожного з собою, що силу надавав їм для звитяг. Як довелося їм в лиху годину, зруйновану царем, лишати січ, ікону узяли твою єдину, нічого більше не взяли опріч. На чужині, де вірять Магометів, у час південних зоряних ночей, тобі молились потайки в наметі, лилися сльози із твоїх очей. Віки минули, та не згасла віра, Покрови храм для тебе наче рай. Та знову йде орда чужинця звіра на благодатний український край. Своїм святим могутнім омофором подай козацьким дітям захист знов, хай начувається поганий ворог, хай йде додому, звідкіля прийшов.